Декілька дуже простих рекомендацій, як ми можемо допомагати один одному виходити з цих станів, в яких ми зараз знаходимося. А наша служба підготувала пам'ятки, які будуть зараз поширені для всіх людей, і вони будуть поширені і на наших центрах, там, де ми проводимо підтримку і консультування, і вони будуть залишені для вас, для того, щоб ви могли це розповсюдити. От. І саме головне, про що хочеться наголосити, що не можна це горе тримати ні в якому разі в собі. Треба знаходити друзів своїх, однодумців, спільників і дозволяти собі звичайні людські почуття горювання, тому що саме ці почуття, вони сигналізують про те, що ми живі і що ми можемо рухатися далі. От. Треба старатися жити звичайним життям, повертатися до нього, от, не вживати ніяких алкогольних, заспокійливих та снотворних засобів. От, і старатися зменшувати стимулюючі, вживання стимулюючих речовин. І якщо ми не можемо спати чи нас щось турбує, краще не залишатися наодинці зі своїми думками, от, а йти до своїх друзів, підніматися, щось робити і переживати, дозволяти собі переживати це горе. Чим швидше ми його переживемо, тим швидше ми будемо відкриті для того, щоб робити і створювати щось нове і конструктивне.